23 рік уціньонки. Зараз іде, пожалуйста, ще по цінах, що є. Пожалуйста, Кентавр, такі о 50-ки. Такі о 50-ки кентаври. На них була ціна 8400, зараз ще на 300 доларів ціну скинули. То у нас іде 22 10, ну то самий старий, і там ще є 23 рік. Вот, пожалуйста, вам по знижках, по цінах. І, конечно же, хід продаж попиту, скажімо так, да? Саме тракторець, який більше всього питають. Ой, попердолов. Які більше всього питають, то є дядя Федор. Він же Донфен. Зараз обійду болотину. Бляха. Донфен у нас іде по ціні без, ну, то ціна, там ще може бути якийсь торг, то в залежності ви вже звідки, яка область, то нам ще вести. 6300 мінімальна ціна за Донфен. На сьогодні, ну теж 6300, то вибачте мене, ціна Кентавра. То є файна ціна. Трактори повністю нові, в файному, справному стані. Бачите, 2023 рік, шостий місяць, нема ржавчини. Вони складані, вони свіже складені, вони зберігались в ящиках, складах. Я показую спеціально ближче, щоб там не писали, що там десь воно ржавіє, стає. Вони тут по цей зібралися і йдуть на продаж, вони такі трактора не стоять. Повірте мені, Донфенги по 6 тисяч доларів не стоять, бо вони сімерку стоїли. То хіба що тому, що переоцінка, рахуйте штуку баксів економії на ровному місці на Донфензі. Тому що 7 100 стоїв. Остання ціна крайня була 7100 на нього. Тому, мужики, майте на увазі, хто шукає.